Я перший раз талончик брала в сервісному центрі, незручно добиратись трохи і час відтратити. Онлайн набагато зручніше.
Пані Ляна нині уже вдруге складає теоретичний іспит для отримання водійського посвідчення. Записувалася на екзамен онлайн. Розповідає, це зручно і набагато швидше.
Нас повідомили з автошколи, що буде тепер онлайн-запис. Ми періодично моніторили, бо колега ще моя також навчається. І записались за 2 тижні, наче да, відкрився сервісний центр запис, і ми моніторили з нею, записувалися. Я через Приват24 реєструвалася.
Онлайн-запис на екзамен – одна із новацій, яку запровадили в рамках пілотного проєкту із забезпечення прозорих іспитів в сервісних центрах МВС. Хмельниччина стала 12-тим регіоном-учасником цієї програми.
Ми надали можливість кожному з кандидатів в водії записатися онлайн за допомогою електронної черги для попереднього запису на складання теоретичного іспиту або на практичний іспит. Це так само можливо зробити і фізично в територіальному сервісному центрі. Було збільшено кількість айбоксів для фактичного отримання послуг. Тут раніше був один айбокс, від сьогодні вже два.
Екзаменаційні класи дообладнали системами відеоспостереження. Тепер в аудиторії по 4 камери. Адміністратор може бачити приміщення на всі 360 градусів. Є й аудіозапис.
Раніше в класі була встановлена одна камера, зараз встановили чотири камери, щоб не було сліпих зон. Тому підсказати і допомогти вже ніхто нікому не може.
Збільшили кількість авто для практичного тесту з 2 до 5. Вони тепер теж обладнані додатковими системами відеоспостереження, які фіксуватимуть під час іспиту рухи і руки, і ніг майбутнього водія. Якщо учень не погоджується з результатами, завдяки відео зможе оскаржити рішення інспектора.
Автомобілі оснащені у нас відеореєстраторами для того, щоб можна було фіксувати вуличну мережу і внутрішнє середовище під час кермування важелями та гальмування, керування. Це все дає можливість зафіксувати це і в разі якоїсь причини, що це може бути якесь втручання чи ще щось, для оскарження.
Самих інспекторів побільшало. Тепер практичний іспит прийматиме не 4, а 8 фахівців. Додалося і маршрутів – замість 5 – 11.
Чим більше маршрутів, тим буде більше навиків у кандидатів у водії, і вони будуть безпечно їздити на проїзній частині. Чому? Бо дуже багато дорожньо-транспортних пригод фіксується в нас, і це пов'язано з тим, що самі кермувальники, вони не дотримуються правил дорожнього руху.
Нині разом із Хмельниччиною пілотний проєкт запустили в Чернігівській, Черкаській та Полтавській областях. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.